Я Alezhi, і ми вже прийшли з метра, це можна сказати друга частина, розпаковка. Зі мною сьогодні я, Alezhi, і Назар, оператор.
Я?
Ну і ми сьогодні будемо розпаковувати, бо мій е, м, рюкзак е, купили, ну, так нормально. Ну, ми потратили триста гривень двоє, якщо так розібратися.
Ну, якщо так, то.
Щось там, ні, двісті вісімдесят, ну коротше, триста гривень. Ну і дивіться, що ми купили. Одне я вже витягнув. Давайте перше по- покажемо.
Дивіться, якийсь блок.
Дивіться, зараз ви порівняйте середній на великий. Дивіться. Це середній. Знаєте, скільки, дивіться? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять штучок великі, а тут шість. А це дев'яносто гривень.
Ну.
Ну, це нормально, так? А давайте розпаковку, ви, я, ви ще не бачили.
Ви ще не бачили, що тут може бути.
Так. Ну, я то я сам не бачив, мені здається, що там дванадцять. Не, чекайте. О.
Вау.
Я-я-я, дивіться скільки. Чи що щось написано? Дивіться. Нормально отак. Дивіться. Яке бачили? Сіки. Ну, хтось може бачив, це великий супермаркет, дивіться. О, раз, два, три, шість, дев'ять, дванадцять. Все. Дванадцять штучок. Ну, давайте подивимося, що ще є. Ну, тут маленьке, ну тут середнє.
Давай, давай я це.
Ну, давай відкривай, давай подивимося, що в мене є поки що.
І в мене.
І в мене. Але давай перше, що в мене.
Оп, оп, і оп. Так. Що в тебе тут є?
Давай перше моє покажемо.
Твоє тут десь тут є.
Ну, моє там двоє.
Ліптон.
Ну, мій Ліптон, але це оригінал Ліптон. І оце.
Ось це, це мій.
А, це його, це...
Це мій.
Але він хотів моє, але просто там остання була.
А ось це Олега такий.
Це моє. Смузі.
Що?
А це Назаре. Ну там в нього. Давай, показуй тепер, що в тебе є. Оце в нього. Це все моє.
Ну, ми просто для суєти взяли
Ну, крім того. Чіпси, фанта і ще щось одне мало.
Фанта.
Чи все?
Ні, ще, ще, ще.
А ти що, Боба не купив? А, ну і ще оце. Рош...
І ще, ні, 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 не тільки.
О, я... ти купив? Я це не бачу. А, але в мене одне питання до тебе, Назар. Чого ти не купив великого Боба?
Яке? Я хотів, але я не розрахував е, точну суму, яка могла би бути з Бобом. Вона могла би бути така дорога аж.
Ну і дивіться. Е, ну, тобі, тобі дали сто тридцять гривень. Ти міг купити, в двісті, двісті гривень десь ви.
Смислу не було вже повертатися назад.
Ну, ми показали розпаковку, дивіться, дивіться першу серію, ви там все зрозумієте, бо ви можете подивитися розпаковку, але нащо?
Але краще буде круто, якщо ви по- е, подивитеся там, де ми ходили, а потім вже дивитеся, що ми зробили.
Та. Та. Ну, прикольно вийшло. Е, всіки накупили багато. Прикольно, пої- день, бо день гарно провівся, во зараз ніч, світла нема зараз, ну є світло, це генератор працює. А о, послухайте, а ви не почуєте, треба мікрофон якийсь. Ну, ми завершуємо відео це.
З вами був я, Назік і alezhi.
Alezhi. Говорю, геймход. Війна, буду починати. Не наглій.
Це правда. Геймход.
Мої, мої вже підписчики вже нервуються, що ти краще...
Геймход, звернення до тебе. Я розумію, що ви з alezhi були друзями, але нащо починати так е, е, з коментаря все погано? Я не розумію, нащо ти це робиш? Перестань робити війну. Звернення до тебе, Геймход.
Та, Ріл, ну нащо він це робить, якщо я йому нічого не зробив? Нахер це писати? Ну може це і цей. Я знову починаю. Давайте ми це будемо робити віддільне відео. Зараз ми зробили обзор, що ми купили. Ви скажете мало, але бабла нормально заплатили. Ну, але оцей боб дуже дорогий. Знаєте, скільки така пачечка? двадцять сім гривень десь. Навіть тридцять може.
Ну, не дуже так дорого, але.
Не дуже, але це одне. Уже цей мій боб коштує вже дев'яносто гривень. Це, а, дивіться, чіпси.
Ось це все. І ще Олега тут.
Так, але крім цього, це ми навіть не рівняємо.
Крім цього.
Це, це я купив вчора.
Це просто так.
Вийшло триста гривень на це все. Гляньте. Ну, ми будемо завершити відео, вже п'ять хвилин відео йде. І ще останнє скаже нам Назар, що, що думає він про геймхода.
Геймход, я тобі одне скажу. Не починай війну, бо, бо ти будеш такий, як, наприклад. Ну, на, ну хто й- що починає війну? Коротше, звернення до тебе, не починай війну. Все.
Прошу тебе, бо мої підписчики, в мене більше підписчиків, ніж в тебе. На сто підписчиків ти навіть більше може. Ні, сто підписчиків більше. Чекайте, камера. На, блін. О. Ну зараз. О. Е, дивіться, м, дивись, не починай війну. Прошу тебе. Я, я нормально знімаю. Бачиш, в мене більше підписчиків, знаєш, мене більше, більше люблять. Знімайте відео. Я кожен день знімаю, ну я кожен день. Я перестав, ну дайте мені відпочити. Я кожен день знімав відео. По три, по дві відео. Дайте мені чуть відпочинок, знаєте. А от зараз, а от зараз, зараз п'ятого лютого почну знімати. Або ж завтра, може, якесь відео знімлю. За, за, а завтра я не зможу, завтра йду в гості.
Але м, ми можемо зняти по Боблоксу. Пишіть в коментах, якщо хочете Боблокс. Ну, може.
Пишіть, який грати е, е, ці режими.
Режим. Ну, ми вже будемо завершити відео, бо ми вже, вже дві хвилини говоримо про геймхода. Ну, тоді дякую, що були на моєму, на моєму відео.
І всім па-па!
Пока! З вами був я, Alezhi.
І Назік!
Ставте лайк.
І підписуйтесь на канал.
Пишіть в коментах.
І на колокольчик.
Дякую. Ну, тоді завершуємо відео. Всім пока!